Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, вас вітають Чернівці. Як я й обіцяла, один з перших своїх репортажів цей приїзд не зазвичай як з вулиці Кобилянської, а біля неймовірного Франца Йозефа Габсбурга. Майже кожного вечора я з ним віталася у місті Лева, львівській копальні кави. А тепер в сквері Франца Йозефа, який неймовірно реновований і який завжди мене надихає. Потім я зроблю маленький огляд цього скверу, тому що я бачу, мене не було п'ятдесят днів, майже два місяці, але я бачу зміни, і про це я потім вам зроблю окремий репортаж. А наразі я хочу привітатися з моїм рідним містом. У мене тут були справи в цьому районі, і тому я вже тут, е, поки що дозволяє день, продовжую репортаж. А взагалі я хочу сказати усім моїм любим вітання, вітання, вітання. Місто Лева чарівне, тут нема що казати, це глиба історична, архітектурна, інтелектуальна, духовна, музична, місто Лева. Але ж Чернавці, Чернавіці, як я вас люблю, моє рідне місто, в якому мені дуже тепло і затишно. Дзвінки на кожному кроці, розмови, обнімахиси. Ввечері це буде стовідсотково квартирник Грона і багато ще чого. Моє рідне любе місто Чернівці, в якому я щаслива просто тому, що це моя батьківщина і тому, що це найкраще місто на землі. Сьогодні дуже цікавий день і дуже багато подій і свят. І одну з них я вам розповім. Сьогодні день цукерки, а я дівчинка, яка дуже любить смакувати цукерки кенді. Е, сухі такі, ну, як іриски, як тверді, день твердої цукерки, скажімо так. Тому я, коли думала, який ми пуховичок сьогодні вдягати, думаю, о, якраз цей вітражний пуховичок, він схожий на яскраві такі цукерочки, мені захотілося його вдягнути. Candy Day. А тут же ми підтягуємо історію цукерок. Цукерки і солодощі відомі з давніх-давніх-давніх давен. У всіх цивілізаціях скрізь були цукерки. Адже не тільки ми любимо смакувати різні смаколики. І історія веде свій відлік від цукерок, які ще були в Древньому Єгипті. Їх робили з меду, горіхів і різних чудових фруктів. Цукерки були свої у китайській цивілізації, певне ж. А от на сучасний манер, оце для мене було дуже цікаво. Раніше, до речі, цукор був дуже коштовним, тому що це цукровий тросник і так далі. І е, тільки м, е, вишукані і заможні верстви населення могли, е, чернівецький привіт, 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 могли собі дозволити цей смаколик.
Потім е- це не тільки аристократія коштувала так само, як шоколад, цукерки, а вже більш прості люди десь вже в дев'ятнадцятому сторіччі. А от в середині двадцятого сторіччя, а саме в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, винайшли машину, механізм, який вже цукерки робилися не вручну, а автоматизовано, досить нещодавно, якщо порівняти з цивілізацією, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І тоді цукерки вже стали е, на столику у кожного, кожного, кожного е, малюка, е, в кожній родині. Тому, мої любі, з Днем цукерки! Всім бажаю гарного, приємного вечора, чудового настрою, посмішок. Вітання, вітання! Я думаю, що я сьогодні багато з ким буду бачитися в Чернівцях, будуть обнімахиси, будуть посмішки, буде багато приємних комунікацій і лагідної, теплої, душевної атмосфери в передріздвяні свята. Дякую моїм дівчаткам, Софії, яка мені допомагає знімкувати. Чудового дня і тобі. І буду прощатися з вами через паузу. Ваша Oksana Demyanishina. Пауза. Неймовірний Франц Йосиф Габсбург. Вулиця Кордуби, колишня двадцять третя школа, відреставровані, це колишній е, культпросвіт училище. І я бачу, що поки мене не було, наш храм Серце Святого Ісуса стає більш гарнішим і гарнішим. Сьогодні неймовірно блакитне небо і дуже гарний захід сонця. І бачите, скільки тут на цих давніх австрійських деревах ворон. І вони говорять нам, теж тішаться, що стало тепло. До нових зустрічей, мої любі! Вітання з чарівних Чернівців! І до нових оповідок! Па-па, ваша Ксюня!